Черговий випадок непрофільного виклику швидкої, який стався предметом обговорення в одеських чатах. Диспетчер сто три не направив бригаду на хронічний напад астми у літньої жінки під час повітряної тривоги. Про це у соц.мережах повідомила її дочка і розпочалася жвава дискусія у мережі. Досі дивує кількість людей, які вважають, що медики екстренки повинні виїжджати на будь-які скарги дорослих і дітей. Температура, підвищений тиск, загострення хронічних захворювань, головний біль, біль у спині тощо. Тому здається, що наших роз'яснень ніколи не буде забагато. Насамперед про те, що температуру можна збивати самостійно парацетамолом. Ліки від головного болю можна придбати в аптеці, а ліки від тиску виписує сімейний лікар. Самостійно можна звернутися у травмпункт до приймального відділення будь-якої міської лікарні. По суботах працюють міські поліклініки, тож можна потрапити на прийом до сімейного лікаря. А людям з хронічними захворюваннями слід регулярно навідуватися до свого лікаря, коригувати лікування, мати запас медикаментів і план на випадок загострення стану. Основна суть екстреної медичної допомоги в тому, щоб оперативно стабілізувати стан пацієнта і доправити його до лікарні. Інсульти, інфаркти, внутрішні та критичні кровотечі, передчасні пологи, утоплення, опіки, ураження електричним струмом, вибухові травми та інші стани, які реально загрожують життя людини. Ось профільні виклики для Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Решта – це нераціональне використання ресурсів служби. І ще одна тема, яку варто висвітлити – це наша робота під час повітряних тривог. Минув тиждень відтоді, як ми втратили нашого колегу Сергія Ротару, який загинув під час виконання службових обов'язків. Він прибув на виклик до постраждалих в результаті ракетної атаки і за п'ятнадцять хвилин сам став жертвою чергової атаки ворога. Співробітники екстренки такі ж люди, як і всі інші. Наші життя цінні, наша безпека важлива. Тому щоразу, коли диспетчер сто три отримує виклик, він зважує ризики не тільки для пацієнта, а й для бригади. І в разі некритичного виклику, коли є інші варіанти отримання медичної допомоги або можна обійтися телефонною консультацією, перевага буде надана безпеці бригади. Екстренка в Україні працює в найскладніших умовах, і тому цінуйте те, що маєте, адже система надання екстреної медичної допомоги в нашій країні для багатьох є взірцем. А хто не вірить, спитайте у наших співгромадян, які були вимушені виїхати за кордон і там зіткнутися із викликом швидкої. Будьте здорові, бережіть себе і зберігайте повагу до інших. Ну а ми працюємо далі двадцять чотири на сім.